Поговоримо про користувача і групи в Linux. Linux – це багатокористувацька система. Навіть якщо ти один на комп'ютері, у тебе є не лише твій аккаунт, а й десятки системних. Сьогодні ми розберемо, як створювати, видаляти користувачів, подивимось на різницю adduser та useradd команд, що таке групи, user I D, Group I D та що таке slash etc slash skel. Права доступу залишимо на наступний урок. Тож перейдемо до розгляду першої картинки. На першій картинці ми бачимо три юзера. Перший має назву root, інший new user і третій limited user. Зараз я поясню, що це таке. Root user – це головний адміністратор системи. User з root правами – це середній привілей. Тобто це звичайний користувач, якому адмін, тобто root, дозволив використовувати команду sudo. Він зазвичай працює як звичайний user, але може тимчасово виконувати команди від імені root, як на Windows ви інколи щось запускали з правами адміністратора. І звичайний user – це найнижчі привілеї, тобто даний користувач без sudo. Він може працювати лише в своєму середовищі, створювати папки у своєму Home, запускати програми, але не може ставити чи видаляти системні пакети. А також варто зазначити, що в Linux є системні сервіси, і вони також позначаються як користувачі. Наприклад, ви можете в списку користувачів знайти аккаунт MySQL. Розглянемо, з чого складається обліковий запис користувача та які атрибути властивості він має. При вході в систему user повинен пройти процес автентифікації, тобто, щоб підтвердити, хто він за допомогою логіну та паролю. Кожен user отримує свій U I D. U I D – це скорочення від user-ідентифікатора. U I D дорівнює нулю свідчить про те, що цей користувач має необмежені права. Також user може належати до певної групи, яка, наприклад, має спеціальний доступ до окремих папок. Для цього йому потрібно пройти авторизацію, тобто система перевірить, чи має він право відкрити певний файл або папку. Адміністратор може додати коментар до облікового запису користувача, такий як реальне ім'я, робочий адрес, робочий телефон, домашній телефон і так далі. Домашній каталог – це місце в системі, звідки користувач може отримати доступ до базових каталогів, таких як, наприклад, музика, відео, документи, або створювати там свої файли, папки. Shell – оболонка, що прив'язана до user аккаунта як стартова програма після входу.
Поки що цього буде достатньо. Перевіримо всіх користувачів, які мають обліковий запис. Для цього скористаємось наступною командою cat, тобто виведи зміст. На дискові в нас є папка etc і файл passwd. Як ми бачимо, список досить немаленький, проте, що ми тут можемо побачити? Root користувача, як ми вже говорили раніше, а також іде його U I D, що дорівнює нулю, також Group I D, ідентифікатор групи нуль, домашня папка root root, далі bin bash, тобто який shell він використовує за замовченням. Він за замовченням використовує bash. І що таке X? X це значить, що справжній пароль зберігається в файлі, який знаходиться за шляхом slash etc slash і shadow. Тобто не password, а тут буде, а shadow. Так, бачимо, в нас тут інші облікові записи, як казав раніше, певні сервісні користувачі. Вони мають U I D менше за тисячу. Далі U I D тисячу і більше, тобто U I D тисяча, тисяча один, два і так далі, це будуть а, ідентифікатори U I D юзерів. Як ми бачимо, в нас тут є три user: user O, user Ілля і user Ростислав. Також X, що пароль знаходиться в etc shadow, як і в root, тобто він там зашифрований, зберігається. І далі U I D тисяча, в цього користувача тисяча два, в цього тисяча один. Тут primary group I D, тобто головна група. Головна група за замовченням збігається з U I D користувача. Далі додатковий коментар. Тут я додав просто, що це е, я, тобто своє ім'я та своє прізвище. Бачимо, домашня папка його знаходиться в директорії Home, папка називається Raw. І також використовують Bash, тобто shell за замовченням Bash. Далі я створив обліковий запис Ілля. Він має приблизно все те саме, проте я додатково додав йому там трошки інформації, типу номера телефону як робочого, номера телефону домашнього.
Ну і все решта, в принципі, зберігається, збігається з user ro. А також я додав користувача Ростислав, якому я заповнив ще більше полів. Тобто я йому дав повне ім'я та повне прізвище, прописав номер телефона, домашній, а також я йому додав, що він, наприклад, адмін. Тобто це все просто коментар до облікового запису користувача. Також його домашня папка адмін. А Bash — це shell, який він також використовує за замовченням. Очищу. І перейдемо до того, як створити користувача. Створити користувача у нас є два способи. Скористатись командою sudo useradd. Важливо, що створювати користувачів, взагалі будь-які дії, що стосуються створення, видалення, зміни паролю користувачів, все це потребує прав адміністратора. Тому ми додаємо sudo на початку. Пишу sudo adduser, хай буде Ілля два тест. У нас там уже був якийсь Ілля. Тисну Enter. Далі мені пропонує створити пароль для цього облікового запису Ілля два. Ввожу там пароль йому. Підтверджую. І далі просить заповнити у мене поле, яке називається типу Geckos, тобто коментар. Повне ім'я, наприклад, хай це буде Ілля. Ем, Хай буде так. Room number. Я можу заповнити це поле, наприклад, одиничкою, а можу не заповняти і натиснути Enter. Наступне поле, та все, в принципі, хватить. Тільки давайте в полі Other напишемо, що він а, чоловік. Ну, чому б ні? Просто що такий коментар у нас буде, подивимося, чи він буде відображатись. Бо в нас тут якраз попередження, що чоловік, тобто кириличні літери, а у нас тут все система з англійською. Натиснемо Yes. Чи вірна ця інформація? Так. Все, user створився. Перевіримо, в чи створилася йому нова папка. Якщо ми повернемось в директорію Home, подивимося вміст файлу. Так, бачимо, тут з'явилась папка Ілля два тест, тобто обліковий запис створено, йому створено пароль, і ми йому створили домашню директорію. Давайте спробуємо залогінитись за допомогою того облікового запису на комп'ютер. Ілля два тест.
Вводимо пароль. Так, ми успішно увійшли в систему. А зараз створимо користувача за допомогою команди sudo useradd. Я рекомендую користуватись даним шаблончиком. Зараз поясню, що це значить. Sudo – це від імені адміністратора створити обліковий запис користувача, мінус M – це також створити йому домашню папку, домашній каталог slash home і прописати йому shell за замовчуванням bash. Далі вписуємо ім'я облікового запису, який ми хочемо створити. Наприклад, хай це буде Андрій. Так, команда відпрацювала. Тепер нам потрібно створити пароль цьому user. Sudo passwd Андрій. До речі, якщо хочете замінити пароль користувачу, та сама команда ідентична sudo passwd і ім'я користувача. Так, новий пароль. Все. Команда відпрацювала успішно. Перевіримо, що в директорії Home створилась папка для Андрія. Так, супер. Ну, давайте спробуємо залогінитись в обліковий запис Андрія. S S H Андрій, собачка і ім'я комп'ютера, на який ми логінимось. сто шістдесят вісім, один, сто. Вводимо пароль. Я, напевно, опечатався тільки що. Так. Повторюємо пароль. Так, все. Ми зайшли в користувача від імені користувача Андрій на комп'ютер Ubuntu. Давайте тепер видалимо користувача. Для цього, якщо ми скористаємось командою sudo deluser, ми видалимо лише а, обліковий запис користувача, проте лише це його домашня папка в slash home. Тому скористаємось повною командою sudo deluser remove home, тобто видалити і home заодно. І для кого? Для Андрій. Без бекслашу. Видалення, видалення. Так, перевіримо, що папка видалилась. Так, він не має більше папки тут. І перевіримо в cat slash etc slash password. Так, все. Цього користувача Андрій тут немає.
Давайте тепер одному з користувачів, наприклад, хай це буде Ілля, ми дамо йому адмінські права. Для того, щоб дати йому права використовувати команду, наприклад, sudo, тобто він у нас буде як адміністратором. Використовуємо команду sudo usermod, тобто ми модифікуємо інформацію про user. Далі ми його як додаємо в групу, як sudo, додаємо групу sudo і кого? Користувача Ілля. Тисну Enter. І давайте тепер подивимось I D Ілля. Так, бачимо, що Group I D в нього тисяча два, як і було тут тисяча два. А в групи, до яких він належить, це група тисяча два Ілля і група двадцять сім sudo. Тобто тепер він у нас належить одночасно до групи sudo і до групи юзерів, і до його персональної групи Ілля. Попередньою командою ми дали користувачеві групу sudo, тепер подивимось всіх юзерів, що мають права sudo. І ми бачимо, що sudo це двадцять сьома група, туди належить Ро, Ростислав і Ілля. Давайте тепер перейдемо, переключимось на user Ілля. Для цього скористаємось командою su, тобто switch user, і на обліковий запис Іллі. Вводимо пароль. Так, ми змінили директ-, ми змінили обліковий запис, тут був ро, тут тепер Ілля. І що ми тут зробимо? Виконаємо команду sudo apt update. Як ми бачимо, тепер даний користувач Ілля має відповідні права для того, щоб робити системні операції, наприклад, оновлювати наш комп'ютер, оновлювати певні пакети і, відповідно, і видаляти щось. Для того, щоб завершити сесію даного користувача, скористаємось контрол D. Все, сесія користувача Ілля закрилася, і тепер ми повернулись до користувача Ro. Тепер змінимо пароль користувача. Наприклад, я зараз використовую обліковий запис Ro, який має а, права адміністратора. Тому я скористаюсь командою змінити пароль і для кого далі пишу, я хочу змінити обліковий запис Ростислава. Так, вводимо новий пароль, передруковуємо. Пароль успішно змінився.
Скористаємось командою switch user і свічнемось на user Ростислав. Пишемо йому новий пароль. Так, все, ми успішно йому замінили пароль. Щоб повернутися до користувача Rom, тобто вийти з сесії користувача Ростислава, я тисну Control D. Все, вийшов. Очищу. Перейдемо до роботи з групи. Наприклад, я хочу створити групу. Група sudo створена за замовченням. Якщо я зараз натисну Enter, то мені вже повідомить, що така група вже існує. Давайте створимо групу, наприклад, Office один. Так, групу ми створили. Тепер додамо якогось користувача до цієї групи. Наприклад, додамо о, так, Ілью до Office один. Подивимось тепер I D для Ільї. Подивимося, так, група Ілля, група sudo, група user і група Office один. Давайте додамо туди ще й Ростислава, чому б ні. Ростислав. Перевіримо I D Ростислав. Так, він також має тепер I D тисяча чотири і Office один. Проте primary, тобто основний group I D, залишився незмінний. Так. Давайте змінимо, наприклад, для Ільї основну групу usermod. Так, перш за все видалити це. New group. Тепер буде основна група його за замовчуванням Office один. Я тут опечатаюсь. Office два F. Так, перевіримо I D Ілля. Так, і як бачимо, його primary групу тепер Office один. Якщо я зараз перейду, давайте перейдемо в cat etc slash passwd. Перевіримо обліковий запис Ілля. Бачимо, що його тепер primary група тисяча чотири. Тобто U I D його тисяча два. U I D користувача тисяча два. А group ідентифікатор головний його зараз тисяча чотири. тисяча чотири.
Перейдемо до перевірки інформації про користувача. Як ми вже неодноразово виконували команду I D, ми вже знаємо, що вона нам демонструє user I D, Group I D, основну групу, а також групи, до яких належить користувач. Проте також може бути корисна команда finger. Якщо я виконаю команду finger Ілля, то він мені знайде облікові записи, що мають збіги Ілля і Ілля Джим, та покаже структуровану інформацію, директорію їхню, shell, який вони використовують, та коментарі. Якщо я виконаю команду W, то я зможу побачити, хто з користувачів зараз залогінений в систему і з якого комп'ютера. Наприклад, і Ілля і Ро, вони залогінені з комп'ютера, який має I P в локальній мережі один крапка сорок два. Завершення, давайте перевіримо, що може бути нам ще корисно. Є така директорія C D etc skel. Ми в неї переходимо, тут зберігаються скелетони для наших облікових записів. Тобто, якщо я тут зараз створю, наприклад, файл, який назву "розпорядок дня в офісі", то при створенні нового користувача кожен новостворений користувач буде мати даний файл в своїй домашній директорії. Тобто, давайте перевіримо зразу. Я спочатку хочу передивитись та переконатися, що в Ільї в Home директорії немає цього файлу. Так, його немає. А якщо ми зараз створимо нового, як ми тут уже робили неодноразово, але давайте ще раз повторимо, створимо user тест і швиденько йому пропишемо пароль. І далі всі поля не заповняю, все вірно. Так, Enter. І логінимося в систему за допомогою облікового запису тест. Вводимо пароль, перевіримо, піднімемось в Home і перевіримо, що у нас тут лежить за допомогою L S. Окей, тут нічого. А якщо в C D Home L S, тут лежить розпорядок дня в офісі. Тобто все правильно, все створилося. На цьому все. Дякую, якщо додивились до кінця. Сьогодні багато чого вивчили та пройшли. Запитання можете лишати в коментарях. Пока.